Що для вас означає слово святість? Хто або що є святим? Яку роль святість відіграє у плані спасіння? Яким чином знання про святість впливає на наше розуміння Бога? Давайте дізнаємося в оточуючих нас людей.
Ну, насамперед, чистота і спокій душі. Е, Не робити поганих вчинків, щоб пізніше не шкодувати за тим. Е, е, Вміти тішитися кожним днем, е, дякувати Богові за життя. А, Ну, що ще? Е, Дбати про своїх рідних.
М, Святий — це Бог. Ну і люди, які стремляться до святості, які зараз м, якби проголошені в лика святих. Ну, це є святість.
Святість е, для мене означає, ну, щось е, святе, до чого не можна, ну, наприклад, не можна оскверняти і так далі. Святий, ну як, що для мене, що святий означає? Святий то це є Бог, це, це є церква, це все, що зв'язане з моральністю, духовністю і так далі.
Ну, святість насамперед це є е, батьки. Тому що вони навчають нас святості, як ходити до церкви, хто такий Бог, як молитися. Е, от насамперед е, святими є батьки, ну, для нас. Ну, <laughs> а все решта святе, що нас навчає церква.
Святість — це перш за все та людина, е, свята — це та людина, яка є, е, показує приклад іншим людям, і та людина, яка е, є прикладом для наслідування.
Це повне зречення від себе особисто і все життя на благо інших людей, так як Ісус Христос. То є святість.
Ну, це як мінімум людина, яка надає е, іншим людям якогось душевного натхнення. Ем, е, та, яка е, розці... вчинки якої розцінюються людьми як вищі порівняно з іншими, скажімо так.
Ця вода звичайна. Хоча, як стверджують люди, дуже добра та чиста. Але якщо якась особлива людина звершить над нею особливий обряд, то багато хто з людей почнуть сприймати та називати її святою. Це дерево, потрапивши до рук митця і пройшовши ряд обрядів, може стати не просто гарним витвором мистецтва, а святою для певної групи людей річчю. Навіть це місце за певних обставин для багатьох людей може стати святим. Зрештою, навіть ви за певні заслуги можете бути занесені до сонму святих. Можливо, ми вважаємо, що усе це наближає нас до Бога, тому що Бог настільки вже святий, що так просто до нього не наблизишся. Більше того, чи не починаємо ми усім вище названим часом замінювати самого Бога? Чи не є це той шлях, про який скептик Вольтер сказав: Бог створив людину за своїм образом і подобою, а вона відповіла йому тим самим. Але ось що про святість Бога написано в Біблії. Хто подібний тобі серед богів, о Господи? Хто подібний тобі, препрославлений святістю, ти в славі грізний, чудотворче? Отже, Бог настільки святий, що жодна річ чи людина, як би ми їх не освячували, не можуть наблизити нас до нього. Але разом з тим, ця святість містить таку досконалу любов, яка робить Бога настільки близьким до нас, що для доступу до нього нам не потрібна ніяка річ та людина. А яка ваша думка?